Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу як всі. У моєму місті тихо не стріляють, але війна торкнулась до душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла. І вірші, ті, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, ти не здаєшся, ти йдеш вперед. Ідеш у бій і остраху ти не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб повернувся швидше ти живий. І я щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки ти почуєш, а може й прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою Вкраїну. Дякую тобі.